Нехай ясне сонце, що з неба сіяє, наші, ваші оселі нехай зігріває і шле вам радості в хату, здоров'я, втіхи, пошани від світа, багатства долі і всім нам многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, во здравіє, во спасеніє, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа, сотвори, Господи, многая літа.